Позбавлення волі. Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, якщо в рамках гарантій безпеки в Україну буде введено миротворчий контингент, то він має налічувати щонайменше двісті тисяч військових. Про це сказав президент України Володимир Зеленський у Давосі на зустрічі із представниками Міжнародної медіаради двадцять першого січня. Оскільки, далі його цитата, оскільки якщо у них, у росіян, півтора мільйона армія, якщо у нас буде двічі менше, це означає, що нам потрібні контингенти з дуже значною кількістю солдатів. двісті тисяч – це мінімум. Інакше це ніщо. Інакше це щось на зразок того, як у нас була О Б С Є, і ніхто не знав, чим вони зможуть допомогти. У них просто були офіси, і це все, сказав Зеленський. До слова, згодом президент України, власне, вирішив заявити, що про цифру у двісті тисяч він не говорив. Журналіст запитав, я сказав, що це може бути більше, може бути менше. двісті тисяч, власне, це орієнтовно як армія Польщі чи Франції. Ну, на вашу думку, чи не виглядає ця цифра трішки фантастичною?
Ні, цифра абсолютно реальна, враховуючи і загальну кількість зараз українських військовослужбовців, які задіяні, задіяні в обороні країни, за офіційними даними, за даними того ж президента нашого, вісімсот тисяч лише українців обороняють зараз країну. Тобто двісті тисяч – це ще замало. І мова йде про периметр не лише лінії там фронту, мова йде про весь російсько-український кордон і українсько-білоруський кордон, який є завжди не, ну, апріорі небезпечним місцем для локальних дій і для нового, нових можливостей, які можуть Росія та їх союзна держава Білорусь чинити проти України на етапі поствійни. Тому це абсолютно реально, абсолютно цілком не вигадана, а раціонально підрахована цифра.
Розуміння функцій самого миротворчого контингенту на нашій державі, нам здається, що Україна і Європа, вони трішки по-різному розуміють, власне, функціонал цього миротворчого контингенту. Європа бачить його більше як фактор стримування, а Україна як спосіб захисту, якщо Росія буде наступати. Чи так це?
Да, ну, зрозуміло, що Європа, Україна також мають бути зацікавлені в тому, щоб нова війна Росії проти України не розпочалася з новою силою.
Бо вони хочуть пообіцяти своїм виборцям, що вони принесли мир. Це хоче Олаф Шольц, це хоче Макрон, це хоче Стармер, керівники польської держави тощо, і багато інших. І зрозуміло, що вони повинні розуміти о, очевидну необхідність реальних гарантій безпеки для України. Інша справа, як Україні вдасться ем, досягти цих гарантій безпеки. Зараз це найбільш складне, серйозне питання, яке не має, не має простої відповіді.
Ну, от дійсно, якщо уявити, що вже перемир'я є, до прикладу, так, і тисячі іноземних військ все ж таки розташовані на лінії зіткнення, як ви сказали, і на білоруському кордоні, і так далі. Але от в один момент Росія все ж таки вирішує порушити усі угоди. В принципі, це вже така звичайна справа для росіян, і йде в наступ. Власне, це тоді буде рахуватися війна проти НАТО, власне, якщо вона нападе на безпосередньо тих військових, які там знаходяться, чи проти України, власне.
А якщо я вам зараз скажу, що російські війська, можливо, вторгаються в Естонію, яка є членом НАТО, і ви, мож, ви мені скажете у відповідь, що ну так, задіюється стаття п'ята Вашингтонського договору. А я вам скажу ні. Бо якщо уважно почитати статтю п'яту Вашингтонського договору, то спільна відповідь країн НАТО має бути узгоджена безпосередньо. Тобто через консультації. Стаття п'ята – це початок спочатку консультацій. І тільки потім кожна країна НАТО буде ухвалювати окреме рішення, чи бере вона, вона участь в спільній операції всіх країн НАТО по захисту Естонії. І поки вони це будуть робити, Росія дойде до Сталіна. І це буде швидше, ніж до Києва. Уж точно повірте. А вся Нарва повністю підпаде під Росію. Я вам приклад цей до чого додав? Що навіть якщо розміститься миротворчий батальйон з країн НАТО вздовж кордону лінії фронту, і Росія нападе на них, вони не будуть зараховувати це як напад на державу НАТО. І не буде колективної відповіді. Це фундаментальна річ, НАТО ще не готове до протистояння, психологічно не готове, населення не готове цих країн, в військовому плані на країни НАТО не готове, бо одна справа Польща, яка довела свої оборонні там видатки до чотирьох і п'яти відсотків, а інша справа Іспанія, ледь один відсоток, ледь-ледь. Тому ця розсинхронізація політик різних країн, вона, на жаль, буде шкодити єдиному альянсу. Вони зараз працюють над протоколами поведінки, зробити це якомога швидше. Вони зараз працюють над навчаннями. Подивіться, минулого року масштабні навчання НАТО оголосило і серед північних членів НАТО, і на морі, і на поверхні. Оця ідея про те, що НАТО швидко перекине з триста тисяч військ на східний фланг, це поки в теорії.
А для цього потрібна логістика, плани, способи, інструменти і фінанси. Чи прораховані ці сценарії? Зрозуміло, що Німеччина може скільки завгодно говорити там про оборонні плани, що вони готуються до можливого нападу Росії. Але ні. Це питання в колективному суб'єкті, а НАТО – це колективний суб'єкт, воно, на жаль, розв'язується дуже складно через оці механізми бюрократії. Так само, як і військова допомога Україні, так само, як Рамштайн, а що зараз буде Вісбаден, який буде визначати спрямованість української військової допомоги. Це, це дуже повільні, це дуже складні, це дуже кропіткі е, механізми, які, на жаль, забирають велику обсяг часу.
Взагалі, знаєте, чи, власне, є гарантія того, що якщо все ж таки Росія знову нападе після перемир'я, що європейські країни не відкличуть свої контингенти з нашої держави, знову ж таки?
Ой, це поки зараз лише теорія. Поки, по-перше, ніяких контингентів немає ще навіть. По-друге, я, я дуже хочу подивитися, як відправлять контингенти поляки і німці, які не дуже в захваті від цієї ідеї. По-третє, хто платить за забезпечення цих контингентів? З одного боку, українцям було ви, ну, Зеленський правий, ми демобілізуємо, звузимо витрати на оборону, але витрати на миротворчий контингент ляжуть на плечі європейців. Знову ж таки, урядам деяких країн треба буде пояснювати своєму населенню, кого вони відправляють і як вони розраховують, на що вони розраховують, як вони фінансують ці речі. Це також не, не один день. Тому ця історія з миротворчою місією, це, мені здається, поки що фантом. От на даний момент це такий, знаєте, вдалий, досить зручний фантом, який начебто створює ілюзію гарантії безпеки, але такою не є. І президент Зеленський це прямо сказав на виступі в Давосі.
Ну, але все ж таки Зеленський також заявив, що хотів би бачити в цьому контингенті військових Сполучених Штатів Америки безпосередньо. Але, власне, ми знаємо позицію Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, що взагалі хоче скоротити численність своїх військ у Європі. Власне, і чому тоді? Давайте тоді зосереджуватися, знаєте, на чомусь одному. Якщо ви говорите про те, що миротворчий контингент, він не буде мати, власне, тієї ефективності, яку би мав бути, і, власне, і не той, той функціонал і ті надії, які покладає українська сторона, то, можливо, варто зосередитися тоді суто на озброєнні, на якихось засобах стримування і так далі.
Це комплексна річ. Тобто миротворчий контингент може бути частиною якогось великого пакету підтримки України і гарантій безпеки, як один із елементів, який певним чином а, скріплює гарантії безпеки. Які це гарантії безпеки можуть бути? Наприклад, на мою думку, найкращою, от якщо Україна не запрошується до НАТО, да? От уявімо, що найкраща гарантія безпеки – це членство в НАТО. Але зараз це питання, яке стоїть з трьома крапками. Якщо ми цього не робимо, Захід не йде на це, тоді давайте утворимо навколо України пояс безпеки, окрему безпекову групу, яка бере на себе зобов'язання такі самі, як поширена як стаття п'ята Вашингтонського договору, але тільки по відношенню до підконтрольної Києву території України. Це може бути Велика Британія, Франція, Польща, країни Балтії. Формують оцей безпековий пояс, грубо кажучи, міні-НАТО окремо під український, під питання українських гарантій безпеки. Ну, це єдиний варіант. Росія не буде проти, вона готова розглянути гарантії безпеки, в тому числі і для України, і для себе, я так розумію. Тим паче зараз, коли Трамп помпою починає накачувати ем, меседжами росіян, що е, Путін е, руйнує свою країну і, можливо, треба обрати такий легкий шлях і відкрити мирні перемовини. Дуже крута, до речі, комунікація зараз у Трампа. Я, до речі, повертаюся до нашої розмови півроку тому назад, коли ви питали мене, а, а скажіть, будь ласка, а як Трамп буде діяти після інаугурації? Чи розраховувати нам на допомогу? Чи це буде повна зрада? Ми казали, що передвиборна риторика одне, дії інше. Перед вами дії республіканців. Перед вами чітка комунікація тиску на Москву. Вже з Росії йдуть певні сигнали, цікаві, дуже цікаві сигнали з приводу можливості для перемовин і можливості навіть е- домовленостей і не на базі Стамбулу, однозначно, на що наполягала раніше Російська Федерація. Тому весь цей процес зараз набуває такого цікавого характеру.
Ну, знаєте, ви кажете, що вже є дія, але це поки що лише заяви від Трампа. Тобто він попереджає, що він це зробить, але наскільки він готовий до дійсно тих от дій, власне, поки що також невідомо.
Якщо би це був би Байден, він би попереджав, то я би вам сказав, да, я в це не вірю. Бо знаючи почерк адміністрації Байдена, Саллівана, Блінкена, Остіна, я можу сказати, що для тої адміністрації характерна була обережна, гнучка, не ескалаційна політика. Але знаючи Трампа, не тільки там його особливості особистості, а знаючи, що в принципі зараз у руля республіканці, для яких характерна різкість в зовнішньополітичній лінії і оперативність, то я не сумніваюся в тому, що він може це зробити, якщо не отримає сигнал від Москви. Він може дійсно зробити пекельні санкції, після якої а, о, Росія отримує а, серйозний опік, і який вже не буде е, виліковуватися різними імпортозаміщенням чи паралельним імпортом, як вони це до сих пір роблять. Бо перший дзвіночок – це танкерний флот, проти, проти якого введені санкції С Ш А, Британії і інших країн.
Власне, також Трамп заявив, що неабияку роль в цьому має все ж таки відігравати Європейський Союз і не перекладати відповідальність на Сполучені Штати Америки. Власне, щодо миротвор... повертаючись до основної нашої тематики, сьогодні миротворчий контингент все ж таки, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вважає доцільною можливість відправити військовослужбовців Бундесверу для забезпечення режиму припинення вогню в Україні після закінчення війни. В грудні двадцять четвертого року президент Володимир Зеленський заявив, що на зустрічах у Брюсселі обговорювалася ідея розміщення в Україні миротворчої місії як одного із запобіжників від нового нападу Росії, та сказав, що вже бачить позив від деяких лідерів. Ну, власне, Німеччина, знаєте, в неї така позиція ніби не проти, ніби, ну, середнє щось. Британія позиція також не зрозуміла, хоча, власне, маємо на даний момент вже історичну угоду. Діюча польська влада в особі міністра оборони категорично проти. Власне, от тих от двісті тисяч, ви сказали, що їх реально зібрати, але все ж таки, якщо деякі країни мають таку двозначну позицію і навіть багато, до прикладу, та сама Німеччина, вона завжди дивилася на Сполучені Штати Америки. Власне, і якщо Трамп не буде відправляти своїх військових, то і Німеччина, власне, також тоді не відправить.
Однозначно. Це питання часу, це питання, якою, якою буде мирна угода. Тобто, дивіться, спочатку припинення вогню, потім мирні перемовини, потім їх фіналізацію у вигляді угоди, і тут тільки після цього можна говорити про розміщення миротворчого контингенту. А в Україні починається демобілізація, скасовується військовий стан. Так просто і причому, якщо скасовувати військовий стан, то не на всій території України, ймовірніше за все.
Ті прифронтові області, я так думаю, військовий стан може залишитися, на мою думку. Я не знаю, як буде діяти Міністерство оборони, які будуть пропозиції президенту, Ставка, Генеральний штаб, головкому говорити. Але я думаю, що швидко військовий стан по всій Україні скасов... не буде скасований. І тільки після цього мова йде про розміщення миротворчих... А, рішення Верховної Ради, голосування, підписання певних договорів, визначення мандату місії. Бо я б не хотів, щоб це був миротворчий контингент під егідою ООН. Враховуючи авторитет, я не хочу, щоб це була миротворча місія під егідою О Б С Є. Ці організації пустишки, ноль. Ніякої ефективності вони не дадуть. Це має бути утворена окрема організація. До речі, от ви сказали про миротворчий контингент певних країн. Країни можуть утворити окрему безпекову асоціацію, коаліцію, ще раз скажу, міні-НАТО, яке відправить в Україні миротворчий контингент і да, видасть Україні гарантії безпеки, наприклад, такі, які є в п'ятій статті НАТО. Хай не хоче там, наприклад, брати участь Італія, Іспанія в цій коаліції безпековій, не питання. Візьмуть на себе от ті країни, які вважають, що вони мають відігравати певну роль в структуруванні нової системи архітектури безпеки. Бо всі країни НАТО – це великий обсяг країн, це погодження, це внутрішні процедури, це проблеми. Тим паче Україна не запрошена до НАТО. Ідея нової, нового безпекового альянсу під Україну, на мою думку, є дуже компромісною, крутою і оптимістичною. Якщо справдяться мої прогнози, можливо, вони, оця ідея стане <clears throat> популярною в свій час і буде реалізована безпосередньо в Україні.
Власне, продовжуємо тему безпосередньо Німеччиною, як також найбільшого партнера нашої держави. В Німеччині, власне, є свої проблеми. Вчора у Баварії стався напад з ножем, внаслідок якого двоє людей загинули і є поранені. Канцлер Німеччини Олаф Шольц висловив співчуття постраждалим внаслідок нападу із ножем у Баварії і заявив, що настав час покласти край подібним інцидентам за участі людей, які приїхали до Німеччини просити притулку. Власне, Шольц заявляє, що час покласти край, власне, такому, а от проросійська партія «Альтернатива для Німеччини» знає, власне, як це зробити, і ще й гроші від Ілона Маска, власне, отримує. Чи не програє Шольц, власне, загалом радикалам, зважаючи, як ви вже сказали, на рейтинг його?
Шольц не програє радикалам, він програє самому собі через те, що, як правило, німці після чотирьох років коаліції на чолі з соціал-демократами і Олафом Шольцом не готові поки піти на для німців не, не стануть тими, хто може символізувати перемогу. Шольц впевнений, до речі, в перемозі, він так і говорить: ми переможемо вдруге. Е, начебто там були випадки в історії Німеччини, дійсно були, але рейтинг Ес Де Пе тримається на рівні шістнадцять відсотків. Він не росте. Він, а зато рейтинг альтернативи для Німеччини зростає. Альтернатива для Німеччини починала виборчу кампанію вісімнадцять відсотків, зараз двадцять два відсотки. Ха Де Ес навіть, який мав тридцять два відсотки, знизився до тридцяти відсотків. Це за останніми опитуваннями. І через це Фрідріх Мерц, номінант на канцлера від Ха Де Ес Ха Ес Ес, зараз виступаючи, зокрема, на Давоському форумі, намагається інтенсифікувати виборчу кампанію. Але альтернатива для Німеччини збере якомога більше голосів. І навіть якщо цих інцидентів в Баварії не було, вони все рівно тримають дуже сильний рівень рейтингу і можливостей для реалізації. Підтримка навіть не справа не в підтримці там Ілона Маска чи в тому, що від Росії можуть йти гроші. Німець, простий середньостатистичний, наляканий напливом мігрантів. Німець бачить, як ефективно йде боротьба, почалася з нелегальною міграцією в США, бо там прийшов до влади правоконсервативний кандидат, який символізує правий поворот. В Німеччині є запит на те, щоб зробити те саме з мігрантами, що в США. Маск встановлює через команду Трампа відносини з альтернативою для Німеччини, і тим самим показуючи: шановні німці, ваш Трамп – це партія «Альтернатива для Німеччини. Голосуйте за нього. І тому рейтинг буде зростати. Я взагалі прогнозую, що альтернатива для Німеччини може взяти двадцять п'ять відсотків. Партія займає перше місце вже в східно-німецьких землях. Це буде повна катастрофа для колишньої партійної системи в Німеччині, яка там історично сформувалася. А зараз прийшов час або міняти риторику самому поки ключовій партії Ха Де Ес Ха Ес Ес, або е, прийдеться Ха Де Ес Ха Ес Ес дуже серйозно думати над коаліцією. Якщо вони не будуть утворювати коаліцію з альтернативною, з альтернативою для Німеччини, а вони не будуть утворювати з нею, то прийдеться їм утворювати коаліцію з Шольцом, з партією Шольца. Ну, як в свій час було з Ангелою Меркель, бо самі знаєте, що Ангела Меркель, вона керувала якраз коаліцією і соціал-демократів, і християнських демократів.
Ну, але все ж таки, в принципі, для Німеччини, знаєте, напади на тлі міжрелігійної, міжетнічної ворожнечі – це вже таке ем, явище, ну, звичне, можна так сказати. Чи дійсно можна тоді от всі ці проблеми вирішити тим, що закриються кордони, депортувавши біженців і так далі, і, власне, чи вдасться дійсно до цього альтернатива?
А, ну, по-перше, треба прийти до влади. <clears throat> Треба утворити коаліцію. Я поки не бачу можливості, щоб альтернатива для Німеччини була в коаліції. Але що я можу прогнозувати? Якщо зараз популярними стають антимігрантські настрої, а це об'єктивно, то лідер перегонів Х Д С Х С С може взяти на озброєння частину гасел, ну, в центристському їх вираженні, в центристському розумінні, і спрямувати майбутню політику, більш суворіше зробити її по відношенню до мігрантів, в тому числі, до речі, мігрантів, мігрантів не лише з Північної Африки та країн Близького Сходу. Мова йде і про Україну, бо вже лунали в деякий момент, що, що, наприклад, баварське відділення альтернативи для Німеччини, керівниця цього відділу партії, вона говорила, що потрібно депортувати українських біженців. Тобто, ну, розумієте, це складно коментувати, бо німецька політика має свої особливості, але антимігрантський тренд стане більш популярним. І, ймовірніше за все, правоцентристи Х Д С, Х С С, вони будуть також брати на озброєння от всі ці гасла і можливості.
На фоні от цих, цих всіх розмов щодо ймовірне перемир'я, завершення війни або заморозка війни, власне, через сто днів, гарантія безпеки і так далі, чи не призупиниться взагалі воєнна допомога Києву, на вашу думку? І, власне, бо росіян ж потрібно десь зупиняти на якихось населених пунктах і так далі.
Ризик є. Поки що Трамп, від Трампа немає коментарів щодо призупинення американської допомоги. Є коментарі, є, ну, указ президента про скорочення різних програм, але вони не стосуються України. України, бо Україна отримує допомогу за програмою, наприклад, Пі Ді Ей, а вона не передбачена указом про згортання військової допомоги, підписаному Трампом в день інаугурації. Тому певна надія є. Ймовірніше за все, якщо Росія не покаже свою уступливість, Трамп може подвоїти навіть воєнну допомогу. Єдине, що йому треба буде пояснити це американському суспільству. Я не впевнений, що поки що республіканська адміністрація для цього готова, <clears throat> але це можливо.
Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег